Знаєте, барвиста, талановита. І дуже приємно, що саме Петро представляє такі твори, потужні, емоційно потужні у всьому світі. Щоб люди, як кажуть, бачили, яка у нас українська душа, яка у нас творчість. Я не мистецтвознавець, не буду там щось таке довго розповідати про ці твори, бо ви самі бачите, кожен глядач побачить щось своє в цих творах. Їх неможливо описати, вони просто красиві і все. Я вам розкажу таку невеличку історію, і все стане зрозуміло. Років 5 тому ми робили спільний проєкт «Територія душі». Ви знаєте, це вже наш постійний проєкт нашого музею. І от якогось зимового такого вечора проходжу повз одну із виставкових залів, де знаходяться твори Петра. Стоять двоє літніх людей, чоловік і жінка, досить таки вже літні, скромно одягнені. Стоять і роздивляються ці твори. Я так пройшов мимо залу. Через 20 хвилин щось знову йшов назад, дивлюсь, знову вони стоять і роздивляються ці твори. Через деякий час знову проходжу, вони півгодини стоять, роздивляються роботи. Я підійшов, кажу, може, у вас є які питання? А чоловік так, не дивлячись навіть на мене, так глянув, каже, Господи, як красиво. Я кажу, а що саме вас зацікавило? Каже, я не знаю, воно красиво і все. Розумієте? І мені так приємно стало, що люди, які виховувалися на традиціях соцреалізму, там, я кажу, човни, берези, там щось таке, герої труда, нарешті вже на склоні літ побачили, що можна просто фарбою, просто кольором зробити світ красивим, нічого особливо не розшифровуючи. Красиво і все. Я думаю, що це є така провідна лінія твоєї творчості. Твої твори дихають любов'ю, мистецтвом прекрасним таким. Нічого про них не можна розповідати. Красиво і все. Я щиро вітаю вас, пане Петро, в Чернігові. Думаю, що ви знайдете тут свого глядача, І ще не один раз будете у нас представляти свої твори. Якщо можна, два слова скажіть нам.
Дуже дякую. Ну, да. Нас связывает многолетняя дружба с музеем, с Борисом Дедовым, вот, со всем персоналом, который работает, все ребята, которые тут работают, очень все хорошо, очень качественно делают. Даже вот на примере экспозиции очень качественно, по-европейски развесили, в общем, там все здорово, великолепно. И, естественно, мне очень приятно выставляться в этом музее, потому что были проекты, вот даже «Территория души», и были каталоги, и все очень здорово, и я приезжал сюда, и вот по-душевному очень тепло как бы тут все встречает нас, делают выставки. И была многолетние переговоры, связанные с моей персональной выставкой. Наконец-то вот это все как бы увенчалось как бы этой выставкой, успехом. Сделали выставку. Спасибо большое музею за то, что приютили меня в этих стенах великолепных. Все знают, сколько труда вот стоило возродить этот музей, каких усилий, каких средств это все стоило.